У чотирирічної доньки заболіло вухо і потрібно було зробити компрес. Мама з донечкою пішла в магазин за горілкою. Стоїть біля каси, в одній руці дитина, а в іншій пляшка. Касирка осудливо дивиться на матусю. Донька на захист мами. Моя мама не п'є, а горілка – це мені. Чоловік повернувся додому п'яний, все обличчя в помаді, на одязі довге руде волосся. Дружина запитує: і що ти, падлюка, цього разу вигадаєш? Галю, ти не повіриш, із клоуном побився. Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються тільки спокійні. Алло, моя кішка залізла на дерево і не може звідти злізти. Пожежний відповідає: вибачте, але ми виїжджаємо тільки на пожежі. Гаразд, дайте мені хвилинку. Що таке сімейний компроміс? Чоловік хоче на лижний курорт, а дружина на море у Туреччину. Компроміс – всі їдуть до Туреччини, але чоловік бере з собою лижі.